Доброго ранку! А я вже другий ранок смажу собі яєшню на чугунь, чавунній пательні. Ну, воно прилипає. <laughs> Вчора в мене яйце прилипло. Сьогодні я там гречка і яйце, і я налила воду замість олії. І от зараз подивимось, як воно буде. А зараз, мабуть, вже вимкну, бо я думаю, що гречка вже нагрілась, а яйце може і так дойти. Хочу навчитися готувати на чавунній пательні, тому що це найкращий варіант для готування їжі. По-перше, по-друге, там є залізо і їжа, яка приготована на чавунній, в чавунному посуді, вона має більше заліза в своєму складі. Це дійсно так і є, і нутриціологи радять. От, але, звісно, те ще задоволення <laughs> приготувати їжу саме в такому посуді. Так, зараз, давайте. Ага. О, та, вообще шикардос. На воді, ха. Ну, от бачите, трошки залишилося, але вчора е, на олії кокосовій було набагато гірше. Тобто я віддирала конкретно, хоча я не перетримувала на маленькому вогні. Ну, зробила максимум для того, щоб воно було нормальним, не пригоріло. Воно просто прилипло. Так, ну буду далі експериментувати. Я, до речі, віддрала цю пательню. Вона була така дуже, ну, засмажена, знаєте, не так отут на дні, як отут от був такий застиглий жир, його навіть не було видно, але коли я поставила її вперше, це Сашина сковорідка, це я у мами забрала, вона хотіла її позбутися, а я кажу, ні, дай я ще раз спробую цей посуд, блін, не можу достати. Коротше, і вона так була чиста, але я її поставила на вогонь, і дим пішов з неї. І я почала дивитися, що горить, от, і знайшла, що горить отут от по краях, ну, там застарілий жир такий, да, який просто як виглядав, як іржа чи щось таке, ну просто як бугорочки, воно наче не жирне було. Я взяла жорстку таку жорстку залізну мочалку і це все. От, і в посудомийці кілька разів її помила, чавунний посуд можна в посудомийку ставити. От, головне його не тримати потім мокрим. От зараз треба, зараз вона остине, я поїм за цей час, і потім обов'язково треба її насухо протерти. Тобто я її мию і насухо протираю. Хоча, е, типу, з миючими засобами начебто не треба мити, тому що жир вимивається і потім пригорає. Але я думаю, що я буду на воді на ній смажити, тому що і так, і так пригорає. Так, о, яйце хороше вийшло. Чудово. А, що у нас за бортом? Покажу. Отак за бортом. Вода дуже сильно, бачите, впала прямо. Скоро будемо туди пішки ходити. Десь буде такий перешийок, що можна буде пішки ходити. Ну, вночі був сильний вітер, скло гуділо прям. От, але в квартирі тепло. Я от ходжу в футболочці і мені взагалі норм. Теплий, тепла підлога – це супер. Мене запитували, чи не холодно в квартирі в цій, тому що дуже багато панорамних вікон, вона кутова, типу на Дніпрі, тут сильний вітер і мало б бути дуже холодно. Ну, от кілька днів вже реально холодно на вулиці, тут тепло. От тепло настільки, що я отак от можу. Я ніколи взимку в футболці і просто в шкарпетках, навіть я можу босою ходити запросто, не ходила. У мене ноги тут взагалі ніколи не стають холодними, вони теплі постійно. Це такий кайф, я вам не можу передати. Тепла підлога – це кайф. При тому, що вікна не ідеальні, тобто це вікна від забудовника, і ну, багато хто міняв вікна в, в цих будинках одразу під час ремонту. <clears throat> Артем сказав, що ні, міняти не будемо, ну подивимось, якщо, <clears throat> якщо що, потім поміняємо. Ну, от, то ну, вистачає, все нормально, <laughs> типу не, не катастрофічно. От, ну, давайте переживемо зиму, подивимося, як воно буде. Сьогодні приїде майстер, з яким ми підемо на мою квартиру. Благо вона тут поряд, це дуже зручно. Ще ремонт буде робити дуже зручно, якщо я тут буду жити і там все під рукою. Якщо мене звідси ніби не виженуть. <laughs> От. Коротше, підемо з ним, я йому покажу, які стіни треба демонтувати, що побудувати. Ну, в общем, перший етап такий, покажу, що треба робити. І ми почнемо.
І ось мій сніданочок. М-м-м. Це дайкон, гречка, багато зелені, ну не так і багато, до речі, яйце, імбір. Тут соус, який приносив Артем, він дуже смачний, він не, ну там є цукор, я думаю, трошки солодкуватий, але більш до аджики такий мені. Ну, коротше, їм доїдаю. Огірочки, не впевнена, що я буду огірки. Це Маша тоді купила, і якось їх треба доїсти, а може і не, не надо. От, так що всім смачного, я буду снідати.
Десь годину ходили по цій квартирі з Сашею. Це людина, яка буде робити демонтаж і монтаж стін. Він робив багато всього на тій квартирі у Артема. Ну, перевірена, дуже хороша людина, якісно все робить. От, тому буде і тут мені допомагати. А потім запросила сюди, будучи ще Сашею, сантехніка, який по цим будинкам вже робив а, роботи, робив ремонти, тому теж орієнтується хорошо. А, теж вони поспілкувались вдвох, то між собою вирішили якісь нюанси, питання, а, по підвіконням там є питання, по, по стикам різним, ну, в общем, на своїй мові, так сказати, вони порозмовляли, це сквозняк. От, відмічаю я, що в квартирі, в принципі, не так холодно, як мало бути вже зараз. І це мене дуже тішить, тому що вже має бути тут прям дубарь-дубарь, а тут, в принципі, ну, більш-менш зносно. Я тут довго знаходжусь і ще не замерзла, як цуценя, і не от этого немає. <laughs> Я думала, буде. Підключили мені екранник там для води. Мені треба вирішити зараз питання, щоб подали воду в квартиру. Це я буду зв'язуватися з, ну, коротше, О С Б Б. А, що для цього треба? Ну, там це не, не, не складне питання, скажімо так, вже на сьогоднішній день. От, і е, через кілька днів будуть починати вибивати оцю стіну. Цю стіну треба демонтувати повністю. А, оцей, оцей перегородочку всю теж демонтують. От. Це ж у нас виходить кухня і кімната буде разом. Оці два приміщення. А, оце виб'ється. Тут буде спальня, тут додасться отак стіна, отак, отак стіна додасться. Два вікна, то буде спальня. Тут ліжко, тут шафа, тумбочки. Тут у нас буде а, комп'ютерний стіл. Тут стіна, да? Комп'ютерний стіл, а, тут б'юті-зона, тут двері, вхід в кімнату. А, і дзеркало ще таке, ну, окремо стояче дзеркало. От. Тієї стіни немає, уявляємо, да? Тільки оця стіна, от, ну, оцей кусочок. А, тут закрито, там буде шафа в коридорі якраз на цьому місці. Оцього, виходить, не буде.
Цей кут вибивається, закладаються двері, і отут стає велика шафа, там три метри вона практично. От, за оцією штукою тут у нас стіл кухонний. Стіни немає, стіл стоїть отам, отак стульчики. Тут, виходить, вхід в кухню. Стіни немає, але там, виходить, оця стіна продовження а, туди в спальню. І між е, кухнею і кімнатою, виходить, вхід в спальню. А от так. Тут у нас кухня, плита, мийка. Тут холодильник, тут буде така прозора, типу, як вітріна. Трошки звузиться вхід сюди. Тут буде нижня база така, не, не глибока, бачите, тут десь сорок п'ять сантиметрів. Як стільниця така, там нижнє зберігання. От, верхні відкриті полички будуть. А, тут мікрохвильовка, там, можливо, мультиварка, не знаю, подивимося, може і ні. А, ні, скоріш за все, не тут вона буде, <laughs> неважливо. Тут буде барна стійка і барні стульчики. Тут зашита оце в короб буде е, максимально, щоб простір залишити. Е, ну, з доступом, е, меблеві панелі будуть з доступом до цих всіх краніків, да, і щотчику. Тут буде просто зашита як шафа, отак от, от туди. А, а тут відкриті полички, отак от. І нижнє зберігання теж, ну, не широке, да, не глибоке, отак от. От, з підсвіточкою. Тут барна стійка, теж там буде підсвіточка. А, от якось так, це те, що по кухні. В коридорі тут буде дзеркало в потолок. А, тут буде вішалка, вішачки для одягу, закрита двері, як шкаф, шафа купе. А, тут теж закрита двері, там буде машинка пральна і сушильна. І отак буде все оце в шафу зашито, типу двері купе, і там будуть вішачки у мене кутові такі. От, тут буде гардеробний великий, велика шафа, під зберігання там всякі там відділи будуть. Ну, ванна, туалет, тут ванна з цього боку, тут умивальник, тут унітаз, над унітазом бойлер, а отут буде ще така невелика, ну, шафа в стелю для зберігання, не широка. От, наче все розказала.
По... А, ну і отут, от, отут от буде диван в кімнаті, отут же стіна, там спальня, а з цього боку буде а, комод, отакий шафа-пінал під, ну, скляна, а, і телек. Стояти або висіти. На комоді стояти, скоріш за все, буде. От, і вхід в спальню, тут двері будуть. Там ліжко. <laughs> Отак. Сонечко вийшло аж. У нас тут вже включили ліфт. Я перший раз їду в ліфті. В своєму новому будиночку. Все обшито і скрипить. Йду додому грітися. Трошки ноги змерзли, бо я в кросівках. Я вже повернулась, трошки змерзла, звісно, я там за цей час. О, <laughs> на контрасті. Ніхто не збирається конкурувати з цією квартирою. Звісно, такий вид більше не має жодна квартира. Немає. Це ясно і понятно. Всім прекрасно. Так, мої цвіточки тут. Це засихає. Вообще засихає, я її прискаю, а вона засихає. Не сподобалось їй переїзд. А тут все нормально, відновлюємось. Юка взагалі відчуває себе дуже класно. Росте, новенькі листики один за одним. От, заміакулькас теж, в принципі, непогано себе почуває, начебто не жаліється. Такий дуже впевнений він, бачите, такий дуже. Так, пускай стріли, давай, ще рости, хочу більше зелені. Поки туди-сюди, туди-сюди, так вже воно й темнішає. І час обідати. У мене борщ з імбирем. Зараз сметанку ще собі додам. Песика забрала до себе. І поїду, якщо встигну, звісно, сьогодні щось я довго тут розбиралася зі своїм ремонтом. Якщо встигну, поїду, замовлю дзеркало ще в коридор. І прийшли дві посилки з AliExpress. Треба з'їздити до мене туди на район. Все ж таки туди відправляють і все. Я вже адресу міняла, все там почистила, все по, в цьому в особистому кабінеті в AliExpress. Поприбирала всі ті адреси старі, щоб туди не йшло. І воно все одно туди йде. Я не знаю, як це вони вичисляють.
Ну, коротше, треба знову їхати мені в інший район міста, щоб забрати посилку. А там, здається, прийшов рушнико, прийшла рушнико-сушарка. <laughs> Да, так що поїду. І кудись мені ще треба було заїхати. А, а, хочу заїхати на Любаву, подивитися, чи немає знижок на камеру оцю. Я ж так і не поміняла камеру. <laughs> До речі, там посилання. Хто хоче долучитися, не то, що мене підтримує, і задонатити мені на нову камеру. <laughs> Тоша, ти що, мене ругаєш чи що? <laughs> Мовчав, мовчав. Навіть і не думати, да, Тоша? Ну ладно, ну ви поняли. Так, все. Е... Ну що таке? Ну що таке? Ти чого тут? Ти чого тут? Тошунька? Що таке? Ти чого розкричався? Рознервувався щось. Акваріум вчора помила. Чисто, красиво. Поміняла водичку. Привітоси такі активні. Повзають, щось там шукають, порпаються. І малечі багато. Ростуть, потрошку ростуть. Один загинув у мене самець гупьошки. Той, кому хвіст дуже сильно обгризли. От, помер. Так от. Дивіться, яка здоровезна креветка на очиснику повзе. І три улітоси сидять там же. І воно креветос. П'ять креветок я бачу постійно, ну їх більше, мені здається. А мальків намагалась порахувати, ну двадцять нарахувала, вони ж рухаються постійно. двадцять малючків нарахувала. Але чи їх більше, чи менше, не знаю. Ну, десь так. Ми вже вдома. Я з'їздила за посилками і за Артемом. Приїхали разом. На жаль, прийшла одна тільки посилочка, я трошки переплутала. Думала, мені дві смски прийшло, а мені прийшло одна і та ж сама смска, просто одна на Viber чомусь приходить, а друге потім ще повідомлення йде на, ну, смс-кою просто.
І... А! Я повернулась. Так, що ж це таке? Не знаю, щось маленьке. Мабуть, крючки. А. Що у мене все падає? Так, чотири замовила їх. Надо записувати, що для чого, куди я замовляю, бо я знов забула. Ну, один точно для ключів, ще одного не вистачало, а ці три кудись я теж планувала. Так, а це килимки на резинові отакі гумові килимки на цей, на ліжко.
Работає.
Так, килимочки. Зараз будемо застілати. Нарешті вони прийшли.
Так воно не по кругу, воно тільки он квадратик диви.
Перевіряємо дзеркало, як воно е, працює. Включила спочатку гарячу воду, воно все запотіло. Нажали на кнопочку, і воно почало грітися і відпотівати. Килимочок такий. От, сюди. І сюди, і на мою туди сторону. Дуже тепер, знаєте, не страшно щось туди поставити, покласти, бо було якось постійно, наче не хотілося нічого лишній раз сюди поставити. Це воно пом'яте, я думаю, що воно вирівняється. Ну, да. Так, що там ще? Там що ще? Ми мамі теж такий килимок замовляли на кухню. От, і оце, мабуть, він. Упс. От такий мамі замовили. В неї кухня світла, оця стільниця, якраз він їй підійде. Зараз покладу, щоб вирівнявся. Пам'ятаю, що я сьогодні хотіла вам все оце показати, свою квартиру, повністю дизайн, проект, візуалізацію. Отак зараз пролисну швиденько. Все ж таки хочу приділити цьому більше уваги, щоб з вами, ну, так просто все прокоментувати, все, що тут буде.
більш детально, скажімо так. А зараз вже немає часу, тому швиденько отак просто покажу. Ви, я думаю, зрозумієте, що тут, де тут, що до чого. От. А якось буде час, більше вільного часу. Я сяду і вам це все ще раз покажу. І, коротше, побалакаємо з вами. Отак. Це тільки візуалізація, у мене ж є ще технічний проєкт, там багато-багато чертежей, всі там цифри, все розписано, розміряно для сантехніка окремо, для електрика окремо, для мебельщиків, меблярів окремо, все окремо. От. Можливо, якось Вероніку ще запрошу. Може, у вас є питання по цим моментам, по ремонтам, що вас цікавить, то задавайте, можливо, ми разом якесь відео запишемо, якщо це буде цікаво вам. От. Ну, візуалізація не прям от один в один все буде, все одно тут приблизні кольори, можливо, я щось буду міняти по ходу, ну, що буде, що не буде. От, наприклад, оцю люстру, от, ну, прям таку точно навряд чи вдасться знайти, але щось схоже, тут варіанти вона теж розміщує, там так само і крісло. От. Ладно, давайте. <laughs> Я потім детальніше з вами поговорю про це. Все, закінчую свій вложик. Дякую всім за увагу, дякую всім за коментарі, за підписочку, обов'язково попийте води і до нових зустрічей!